Всім привіт! Всіх рада вітати у новому влозі і відразу хочу всім дуже подякувати за ваш фідбек в відео спільним моїм Сергієм про наші стосунки. Просто кайф від вас, зворотній зв'язок просто неможливий. Дуже вам дякую, це дуже сильно мотивує і насправді не очікувала, що буде прям така активність, тому що, ну, як правило, під таким відео не так багато, такі відео не багато набирають переглядів, а тут ще й всі писали, що супер непомітно пройшов час, ну, це дуже класно мотивує і надихає. Дякую. А ми з Женьком пішли гуляти, на дворі сніг, <laughs> нема болота, тому можна піти прогулятися до нас в подвір'я. Настя цим часом була в садочку. Розвиваємося разом з Женєю. Євген, ти що, розвиваєшся? Ну, воно боляче б'є. Що, цьомить ручку?
Да.
Ху-ху-ху. Якраз щойно прочитала коментар, де мене запитали, як ми розвиваємо Женю. В принципі, так само розвиваємо, як і Настю. У нас кучу всього позалишалось, тому що я, коли Настя була у віці рік плюс, дуже вдарилася в це все розвиваючі ігри і так далі. Тому у нас розвивашок дуже і дуже багато. Від самих банальних, ось дерев'яний конструктор, яким насправді можна вбити якусь людину і покалічити зеркало або телевізор. Він такий досить небезпечний <laughs> для вільного грання, особливо коли Женя нервується, він все кидає. Тому з такими дерев'яними конструкторами треба бути обережним і під наглядом ними гратися. У нас окремо є така посудина для всього дерев'яного. Ось такі формочки у Насті були. Ну, насправді, ось ця вже трішки погубилась. Бачите, нервуюсь. Не нервуйся, чого ти? Давай строй, давай будувати. Давай, став. Угу, ти так хочеш, ну добре. І там хоч, да? Да. Бач, впало. Тому ось він може колечки оце сам надівати. Він може знаходити, десь ми ще оце теж робили, знаходити там машинку, цю в руках тримати і класти сюди. Звичайно, все не з першого разу виходить, але виходить. У нас ще ось тут в шухляді Дуже багато різних розвивалок. <laughs> А загалом я залишу відео, я колись знімала, які розвивашки є в Насті на рік. Я думаю, там кому цікаво, той подивиться, там довжелезне відео, щоб я не повторювалась. Але якщо вам дуже цікава ця тема, то напишіть в коментарях, я в якомусь із влогів про нього розповім. Ну, можливо, прям якщо дуже багато буде людей, кому цікаво, то прям окреме відео знову зазніму. Але в мене нічого не змінилось, крім того, що в мене додаткова допомога у вигляді Насті, яка додатково його розвиває. <laughs> Ну, бо він все хоче робити те, що вона. А так і ще все залишилось від Настюшки. Да. Що, резинка в тебе? Така гарна. <laughs> Зробила Жені іграшку, тазик із рулем. Нам віддали його. Надо, ось тут зеркальце є. І зараз хочу зайнятися спортом. Я тут вирішила нарешті почати чимось займатися. У мене є декілька таких дуже масштабних цілей на даний момент, і вони вже досить давно, і я завжди відкладаю їх на потом, бо нібито немає часу. От Женя піде в садочок, тоді в мене нібито як з'явиться дуже багато часу, але, як показує практика, коли ми дітей кудись віддаємо, часу більше не з'являється, ти просто більше його витрачаєш на роботу. І це не дуже добре, тому що треба трішечки себе в рамочки заводити і виділяти час для свого тіла, для свого розуму, а не тільки виділяти його <laughs> на одну роботу. Тому, але в нас це не виходить, ми дуже сильно захоплюємось, особливо я на роботі можу навіть не в свої зміни просто сидіти, там завжди цікаво. <laughs> Так от, одне із того, що я вже на силу почала робити, це займатися спортом. Як на мене, ідеальний час, до літа ще часу багато, до шорт і до плать. В принципі, по вазі мене моя вага влаштовує, там мені пишуть, що я не товста, все добре, я знаю, що я не товста, дякую за підтримку, тому що я була в різній вагі. Максимальна моя вага, це до вагітності, було 72 кілограми, і це було жахливо. А я з тих людей, яка ніколи не сприйме себе в надмірній вазі, мені це не подобається взагалі. Я навіть, насправді, стану вагітності не дуже люблю, особливо останні триместри, саме через те, що я відчуваю себе просто слоном величезним. Мені дуже, крім фізичного дискомфорту, який, в прямому сенсі це приносить, так і ще й морально мені дуже дискомфортно. Відійшла від теми. Так от, після двох вагітностей шкіра жахливо, точніше, в шкірі відсутній майже тонус, вона дуже рихла, дуже з'явився виражений целюліт, тому Треба все підтягнути, а для цього треба регулярний спорт. Я вже почала, на тому тижні було у мене одне заняття. Не планую прям головою і в омут, як то кажуть, а 2 рази в тиждень, якщо в мене буде виходити це робити, буде взагалі супер. Займаюся я по тренуванням Тетяни, канал T-Gym, я думаю, багато хто його знає. Вона з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну все знімає українською мовою. Там не дуже в неї багато відео, тому що вони більше знімають на Інстаграм. Вона більше знімає на Інстаграм, але є. Я колись давно за нею слідкувала, і зараз, ну, вона досить круті програми дає, і в мене після мого тренування першого боліло все, і навіть ще досі болить, хоч пройшло вже 4 дні, по-моєму. Тому зараз ще важче, ніж було в перший <laughs> раз, бо трішечки є кріпатура, а тренування таке інтенсивне, цілу годину таке хороше кардіо на всі зони, і все буде боліти. Але треба пересилити з цих пару днів, поки тіло втягнеться. Але я бачу, Женя вже награвся. Мама, що там? Там тебе яблучко ще є. Не хочеш яблучко? Гречку будеш? Може, зараз насиплю йому їсти, він поїсть. Дуже капризний. Сьогодні не став 6 годин. Жахливо капризний. Ну що, на Насті показуй, що це у нас тут таке є.
Да.
Що це у нас тут таке? Дай покажу. Та дай покажу.
Я сама.
Я зараз тобі дам, я не буду відкривати. Так, як я й казала, купила собі браш-щітку, оцей фен-щітку. А це, ніби кажуть, непогано. Gemei. Ну, по ціні вона взагалі топчик. Купляла на розетки. Тут три, дай покажу. Три насадки для довгого волосся, для обичної, типу, як сушки. А це, по-моєму, для короткого. Щось таке. Тобі не дають? Безсовісні, да?
Да, да.
Обережно тільки, обережно. Така велика штукенція.
О.
Дай, дай, дай. Ну, коротше, треба пробувати сушити. Ну, вона не дуже важка. Ну, може, якщо довго потримати в руках, то буде важка, але так то не дуже важка. Давай сушити, без важкі.
Відразу вирішила вам показати, як <laughs> я ним користувалась. Насправді я ще та дівчина в лапках. Ніколи не любила всякі ці штучки, але з віком воно до мене все-таки приходить, тому що <laughs> молодість від мене потрошки уходить.
Ну, це не про зачіски, звичайно, але, скажімо так, в університеті могла ходити навіть не фарбуючись. Можливо, мені з вродою пощастило, або, можливо, з самооцінкою, не знаю. Нема часу, не фарбуюсь. На роботу стараюсь фарбуватись, і то це в мене з'явилось уже після народження дітей, тому що коли ти сидиш постійно вдома і вже виходиш в люди, то хочеться якось уже бути <laughs> гарною чи що, і втому свою якось затушувати під тональним кремом. Да. То я до того, що не було в мене цих всяких причандал, у мене і плойка появилася, мабуть, коли Насті рік був. Я купила в день народження Насті, щоб зробити собі зачіску на її день народження, щоб ви собі розуміли. А тут відрізала каре, і раніше я просто сушила волосся і плойкою підгинала кінчики, щоб воно не торчало у всі сторони. І на початку, коли я почала цією штукою користуватись, мені здалося, ну, що тут такого, ну, якось так. Але потім я походила, і в мене супер круто цілий день тримався об'єм, дуже класно лежало волосся. Єдине, я не знаю, в якому стані воно буде таким, якщо постійно його так сушити, тому що плойка досить близько до волосся і досить гаряча, тому попалить, мабуть, воно його дуже добре.
Так, кінець відео буде з відповідями на деякі з ваших запитань. Іноді ви пишете які запитання в коментарях, і от відео, які по довжині не дуже великі, в кінці я буду на них відповідати. Тому пишіть, <laughs> не обов'язково ждати по півроку відео, яке ми випускаємо разом. Можу відповідати ось так іноді у влогах на них. Відповідаю на запитання про садочок. Хтось запитував, як ми ставали в чергу, чи потрібно, і все в такому роді. В чергу, не знаю, як в інших містах, у Вінниці, на сайті Вінницької міської ради, ось тут десь вставлю, <laughs> як це все виглядає, можна подати заявку, щоб стати в чергу на якийсь садочок. Не потрібна приписка взагалі, тобто ви, в принципі, дивитесь, вибираєте садочок, який вам подобається. У вас має бути свідоцтво про народження дитини. Ну, загалом, як тільки дитина народжується, зараз треба окремо їхати робити, ну, або замовляти через Є-малятко, але все одно їхати і забирати це свідоцтво про народження. Як тільки у вас є цей унікальний номер, ви можете реєструвати дитину в садочок. Скажімо так, коли ми реєстрували Настю, Настя народилася в кінці 19-го року, коли починався ковід, але був іще тільки в Китаї. Настя народилась 1 листопада, і десь 3-4 ми поставили її в чергу на садок, і вона тоді була 36-та <laughs> в черзі в групу, яка почнеться в 21-му році. Тому да, тоді був досить нормальний ажіотаж. Взагалі у нас в садочку дві групи ясельні, ну було колись, я не знаю, як зараз. Взагалі дві групи, тобто це 60 дітей, і от вона на момент свого народження була вже 36-та. Да, тому якщо, наприклад, ваша дитина в цьому році хоче піти в садик, ну, раніше так було, то ймовірність того, що там буде місце для вас дуже, ну, нереальна. Хіба що це вирішувалося якимись іншими путями. Але взагалі це було, ну, нереально, треба було в садочок ставати тільки ось коли дитина народжується.
Женєю ми так само робили. Женя народився вже, коли почалась війна. І, звичайно, тоді ніхто не знав, де він буде, як буде, і ніхто не думав про те, що дитину, в принципі, десь треба реєструвати, тому Женя був 9-й в списку, в той самий садочок. Ось так. У Вінниці все досить цивілізовано, потім створюють групу у Вайбері, кажуть, що приносити, коли приходити. Там період адаптації, вся ця штука, тобто все нормально, все <laughs> як має бути. Як в інших містах не знаю, я думаю, що має бути також якось цивілізовано. Садочок обирається, як ви собі там, або те, що ближче до вас, або того, що круті відгуки, або того, що класний ремонт, <laughs> або вихователі класні. Ну, тобто кожен собі вибирає, як хоче. Але вихователі зараз дуже сильно міняються, зарплата в них досить маленька, відповідальності дуже багато, плюс діти, плюс батьки ще зверху. Тому, ну, нас Настя, коли пішла в яслі, їй був рік і 10. Дитина, до речі, в Україні може йти в садочок з півторарічного віку, це 1 рік і 6 місяців. Якщо от дана цифра, і даний вік є на 1 вересня, так як набір дітей ведеться тільки раз в рік чомусь. <laughs> Тому якщо вашій дитині рік і 6 на момент 1 вересня, тоді вас можуть взяти в яслі. Але, як правило, такі батьки тільки займають місце і починають ходити через рік. <laughs> Ну, бо всі рахують, що це дуже рано. У нас Настя пішла в садик в рік і 9, бо вони в серпні, у них адаптаційний період починався, вони там по чуть-чуть дітей цих збирають до кучі. Я не жалкую ні одної хвилини про те, що вона пішла так рано в садочок, я не рахую взагалі, що це рано. Колись мої батьки ще в період моїх батьків дітей віддавали в рік, і все нормально було. Тому якщо це працюючі батьки, то це супер крута можливість працювати. Ну, бо я рахую рік і ще можна з дитиною посидіти. Ну, це прям ідеально. Ну, 3 роки, вибачте мене, це <laughs> прям дурдом якийсь. Тому Настя в рік і 10 пішла, не було ніяких істерик, про які якийсь там хтось говорить, що це дуже рано для дитини. Спокійно дитина ходила. Вона, як періодичність її істерик, як була в рік і 10, так і зараз є. Це ніяк ні на що не впливає. І знаючи її одногрупників, то ті, що плакали в яслях в прошлому році, ці плачуть і зараз. Тобто це залежить від самої дитини, від її характеру, від темпераменту, від оточення, де вона. Якщо вона цілими днями тільки з мамою, більше нікого не бачить, то зрозуміло, що цій дитині важко потім відцепитися від цієї мами. У нас все по-іншому було. У нас, коли Настя була, так як і я працюю, і Сергій працює, то вона була зі мною, то була з Сергієм, то в бабусь була. Ми могли на... Ну, ми зараз оце завозили їх на 2 тижні, а коли Настя була одна, ми могли на місяць її завозити. Тому дитина звикла до того, що вона не з кимось одним знаходиться. Тому, можливо, для неї, або в неї темперамент такий, ну, не знаю, у нас з Настю садочком проблем немає. У нас, мабуть, зараз більше вже проблем із садочком з нею, чим були в яслях. Але через те, що вона пішла в рік, ну, через те, що вона народжена така <laughs> В кінці осені, 1 листопада. То виходить, що вона 2 рази була в яслях, тому що молодша група в садочку починається з 3 років. Да. Тому вона була рік в яслях, потім почалася війна, і садочок був закритий більше ніж півроку. І вона в яслях оцих доходжувала, і були вже другі вихователі. І ось вона вже в молодшій групі, у нас знов другі вихователі, хоч мають бути одні з самих ясель і до самого випуску, але дуже велика тікучка цих вихователів. І ось зараз, насправді, Настя іноді більше коней викидає, ніж коли вона була в яслях. <laughs> Тому що їй те не подобається, те не подобається, да, і вихователі, якщо чесно, трошки дивні. <laughs> Я її розумію іноді. Як Жені буде, не знаю, в плані, як він буде ходити, я про це буду, звичайно ж, розповідати у влогах, це не омене ваші вуха. Але він піде в садочок, коли йому буде 2 і 2 аж. На жаль, я б уже б його віддала. Йому рік і 7, і просто було б ідеально його віддати вже в садочок. <laughs> Да, але, на жаль, так як йому буде в червні тільки 2 роки, а на момент вересня місяця йому буде 2,2 виходить, чи 2,3, ну щось таке. Ну, в общем, він в цьому році вже в садик піде. Круто. Ну і заодно розповім, був коментар, як ми привчаємо Женю до горщика. Там тренувальні трусики, памперси і всяка така штука. Скажу так, ми ліниві батьки. <laughs> Насті ми купили горщик, коли їй було в рік з копійками, по-моєму. Щось таке. Мені здається, навіть року не було. Да, навіть року не було. Тож перша дитина, ти там здурієш по повній програмі. Чуть ли не в місяць купляєш той горщик. Але я б не сказала, що ми її швидше до того горщика привчили. Він то з 7 місяців чи 8 в нас був, але швидше то не йшло. З Настю ми зробили велику помилку. Ми привчали її до горщика, даючи телефон і мультики, щоб вона довго там могла сидіти і робити всі свої справи. Це супер погано, супер погано. Зараз у нас діти телефон взагалі в руки не беруть, не можна так робити. Телефон – це найгірше, що ви можете дати своїй дитині для очей. Просто найгірше. Хай вона там собі пісяє і какає в той памперс, вона в перший клас, як то кажуть, точно не піде в памперсі. Але в неї будуть здорові очі, <laughs> очі їй потрібні. А функції дефекації сечоспускання вона з часом ментально навіть зрозуміє. А от нам більше це знадобилось, тому що в садочок, коли ви ведете, в державних, забороняється носіння памперсів взагалі. Тому, ну, типу, бажано, щоб ваша дитина знала, що таке горщик, <laughs> тому що потім буде погано, бо дуже багато буде цих всяких пісюх. І я не раз помічала, коли ми Настю водили в черговий садик, як ну, діти дійсно з мокрими штанами можуть бігати на дворі.
Ну, бо вихователька одна, він попісяв, вони тільки вийшли, поки вона піде, його передіне, ну, в общем, це в ваших інтересах. З Настю у нас було легше, у нас було літо і потім відразу садочок, а в садочку дуже круто привчаються до горщика, тому що саме основне правило горщика – це регулярність. Тобто ви маєте не по своєму настрою, там сьогодні в мене є настрій, завтра в мене нема настрою, або буду висаджувати тільки вранці, або тільки ввечері. Ви маєте регулярно це робити, кожну годину висаджувати дитину на горщику. Кожну годину, кожен божий день. <laughs> Це дуже напряжно, прям дуже напряжно. Тому, ну і бажано це все, щоб було без памперсу, тому що памперс все одно це відчуття комфорту. А якщо це труси мокрі, то дитина явно буде ходити і їй буде дискомфортно. У нас Женя зараз, якщо зробить якісь діла свої великі, то він ходить, йому не подобається. <laughs> Але зараз зима, і я розумію, що дитину привчати до горщика – це пісюхи просто по всій квартирі. Як би хто не хотів, ну воно так і є. Нам добре, у нас нема коврів, але ці трусики навіть тренувальні, десь сів, і все одно воно мокре. Тому ми це все переносимо на період весни, тим паче йому вже буде ближче до 2 років, а потім літо, а потім відразу садочок, тому у нас все плавно дуже піде. Ми зараз не привчаємо його, ми іноді можемо його посадити, коли нам хочеться. <laughs> Або коли він Настя каже, він теж хоче пісять, і ми разом з Настю його садимо. Взагалі ми почали його ось зараз, я пробую садити, коли мені хочеться. Це неправильно, але я так ставлю міні-галочку, типу, надо ж вчити. На сам туалет з накладкою, щоб не носитись з цим горщиком. В принципі, він також може сидіти. Єдине, що зараз не телефон, зараз я вже йому карточки різні даю з тваринками, біля нього сижу. Це, звісно, енергозатратно для мене. <laughs> А взагалі, як ми це робимо? В нас є дуже багато тренувальних трусиків. Це трусики, там, де дуже багато шарів цієї бавовняної тканини, і вони затримують сечу. Тобто, якщо в обичних трусах воно все потече, то тут дитина може попісяти, ви можете побачити, і не буде калюжі навколо неї, а просто зняти мокрі штани, мокрі труси і надіти нові. Плюс, звичайно, в таких трусах вони можуть пробувати самі знімати і сідати. Но, по-моєму, такого на початку не було у нас. <laughs> Тобто ви самі просто вдіваєте і знімаєте. Це зручно, коли тепло на дворі, тобто воно не парить так, як памперс. Наприклад, ми були влітку, коли в селі Жені був рік, то я їхала з малим і з Настею до моєї мами в село, і ми там були 2 тижні, і цих 2 тижні майже весь час Женя ходив в тренувальних трусиках. Зрозуміло, що він нічого не понімав, <laughs> що треба сідати, але я так економила памперси, тому що, село, на що ті памперси, типу, ось такі трусики дуже круті. Якісь я купляла на Аліекспресі, якісь мене мама купляла на базарах, тому треба шукати. В інстаграм-магазинах їх дуже багато. Ну, класна річ. Дорога, звісно, бляха, але класно. Якщо плануєте багато дітей, <laughs> то воно окупиться.
Або потім може продати, можна, не знаю. Ну, ось так, в принципі, ми і плануємо, що прийде весна, тренувальні трусики, відразу памперси уходять, памперси тільки на ніч або на прогулянку. І потім літо в бабушки взагалі без проблем там. Він вже розуміє, що таке горщик, він розуміє, що треба сідати, він вже зовсім по-іншому соображає, скажімо так. Але от ще тоді почнеться садочок і взагалі, я думаю, все супер, круто в нас піде. Насті взагалі в нас проблем з цим не було, з туалетом. Я ж кажу, ми зробили помилку з телефоном, да, але мається на увазі, коли вона пішла в садочок, вона в садіку, понятно, що ми кожен день носили змінний одяг, але десь через 3 місяці садочка вона навіть вночі вже спала без підгузку. І вночі тоді, можливо, за весь цей час, тьфу-тьфу-тьфу, рази два вона впісялась, а так взагалі проблем з цим немає. Ну, по-перше, похід в туалет перед сном, не мало, ну, відсутність води перед сном. У нас стоїть чашка, тобто вночі вони можуть попити, але так, щоб там стакан чаю перед сном або води, ні, такого нема, тому що дитина може захотіти. Ну, а зараз в неї зовсім інший вік, вона вже все розуміє. Тому Женю, надіюсь, у нас таки буде. Ми не напрягаємо себе лишній раз, <laughs> тому що, ну, що воно треба. На цьому, в принципі, все. Навіть холодильник уже почав гудіти. <laughs> Я піду домонтовувати цей влог, ви маєте його сьогодні побачити. Всім дякую за перегляд, всім дякую за активність. Задавайте ще якісь запитання і, можливо, напишіть, які відео ви б хотіли б ще бачити в плані розмовних, статичних. Можливо, ми щось вам ще зазнімемо, або я, або разом з Сергієм. Я бачила, там писали про настолки. Ну, про настолки я б ще хотіла, мабуть, трішки піднакопити настолок, щоб вам розповісти про них. Але можна буде міні якийсь такий міні-огляд зробити. Але я прикріплю в описі відео посилання. Колись я розповідала про настолки, які в нас є, кому, якщо дуже цікаво. Зараз у нас їх, звичайно, стало більше, але, ну, можна буде зняти таке відео. Але кому прямо зараз дуже цікаво, то я прикріплю. Загалом все. Дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.